Друзі, привіт! Сьогодні трошки порубаю дрова. Привіз там он прицеп гарбузів, бо тут вже жінка закінчила цю грядку чистить. А там далі у матері то привожу, наберу, то прицеп привезу, вона потихеньку, коли вихідна, чистить. Ото таке, сьогодні річ піде про дровокол. А вірніше будемо рубати дрова. У мене відео є, його огляд. Хто дивиться перший раз, я залишу посилання внизу в описі під відео. Ну, на відео, на його огляд, як, що і до чого. Сьогодні зараз швидко так пробіжусь, по ньому розкажу, що до чого. А детальніше, то вже можете перейти за посиланням і подивитися. Ну, ось такий він, саморобний двигун, мабуть, 1500 обертів, 2,2 кВт. Ось така рама на колесах. Це ми його робили з товаришем удвох. Так що ось так, щоб можна було до нього і до мене перетягти. Працює він від 380 вольт, так як і в мене є 380 вольт. І в товариша три фази. Так що ось так. Ну, що тут? Купили ми рейку, ось вона. Вал шестерня в комплекті. Ось. Ось, бачите, оце ось вал шестерня. Оцю ось рейку. Це маховики зіловські. В одному маховику нам токар прорізав сюди під ремень паз. Ну, ось тут ще такі флянцеві підшипники. Електрика, пускатель, двигун був у товариша. Ну, а остальне все точили, що своє, що докупили. Ну, все рівно. Роботи так, мов, на вигляд небагато, а чимало. Ну, в общем, якось так. Так що зараз попробуємо порубати. Я вчора трошки рубав, зробив нарешті переноску, а то я возив дрова аж туди до гаража поближче, щоб включити його. <coughs> А тоді назад, в общем, лишню роботу виконував. Ну, а зараз зробив переноску тут, мабуть, метрів 25, тобто там, де я пиляю, рубаю дрова, ось тут вистачає. Так набагато зручніше, легше і швидше. Так що якось так. Зараз попробуємо порубати, покажу вам, як цей механізм працює і всяке таке.
Ну, друзі, працює він по такому принципу. Оця ось рейка, знизу зуби, а там шестерня. Тобто отак вільно крутиться, а коли ви рейку прижмете, вона підпружинена, бачите, їде он вперед. Тобто, виходить ось так. Ось так ви включаєте, отакий включний механізм ось. Оце ось раз, воно піджало, як перевалка. Оце ось так посередині, а тоді раз чуть-чуть сюди, граминочку. І воно держить. Потім, це ж на ходу все. Це я замедлено показую. Воно їде, їде, б'є об дровину, доходить ось сюди, дивіться. Ось так, дивіться. Раз. А пружини тягнуть назад рейку. Ось так, це щоб так більш-менш зрозуміти. Чим його переваги від остальних? Тим, що бистро рубать. Він бистро рубає. Тут ось треба вже підшипник бовтається, треба замінити буде. Бистро рубає, і ви можете так само, як колуном. Якщо за один удар не розбило, то другий, третій раз. Ну, зараз я в процесі роботи це все вам покажу. Включаємо. Почнемо з тоненьких. Ось, отак ставимо. Раз і все. Можна ще раз, якщо вам треба на тонкіші, то можна іще. Отак прямо. Трошки відкотилось. Ну, давайте трошки зараз товстішу возьмемо, а тоді ще товстішу.
Сире, за один раз не розрубало, раз, другий раз. І все. І потім розрубує. Ой. Возьмемо зараз ще товстішу. Ой. Ой, це. Ось таку. Ось так. Виключається. Виключатель ось зробили, щоб якщо що, раз отак быстро і виключив. Ну, зараз спробуємо. Камеру поставлю з другого ракурсу, щоб, можливо, якось краще було видно. Із сучком.
Буває, що щось попадає, якась тріска під карету. Треба інколи змітати. Сюди попадає тріска і клинить, як тормоз клинком. Це сирі треба порубаю трошки потонше, щоб ще підсохло. Сучок. Ну ось, що воно там? Ось приблизно десь так. Ось, друзі, покажу поросят. Ха, зараз не звідси своїх. Їх тройко. Це ті, що в мене залишилися. Ой. Ось, бачите, в калюжі сидять. Це в них тут такий басейн. Вони тут, коли було зовсім жарко, не вилазили. Я повну наливав води. Бачите, вони потихеньку розривають, розривають, і тут така яма. Ось. Свиня там он лежить далі. А ці тут ось. <laughs> Ну то таке. Скоро буду, можливо, на цьому тижні одного вже пускати на салко і на м'яску.
Ну що ж, друзі, відео на цьому буду закінчувати. Вже дорубаю там дрова, їх небагато. Зараз поставлю, хай відео скачується, а я дорубаю тим часом дрова. Бо це сирі, там у мене відео є, вітер звалив там на грядки на дачі у брата звалив прямо на траву на це і очахнулася. Я ото її попиляв, перевіз, а це треба порубати, вже лежить давно. Порубати, щоб висохла, бо у колодках вона <laughs> буде сохнути кілька років і то де висохне. А так ще поки вроді погода хороша, то повинно висохнути. Ну, в общем, ось якось так. Отак і працюємо потроху. То те, то се, то те, то се. Роботи хватає. Сьогодні, може, кому цікаво, то можливо поплавлю алюміній на шків і попробую виточити шків. Ну, це ще не точно. Подивлюся, чи якщо вистачить мені часу сьогодні. Бо хто живе в селі, то той знає. Тим паче зараз початок осені, грядки, туди-сюди, те, се, дрова, он, гарбузи. В общем, роботи повно. В селі це не так, як у городі. Прийшов з роботи та і все. А в селі <laughs> прийшов, ось тут <laughs> грядки, двір, треба йти, там щось відпало, там щось поламалося, там треба убрати, там треба покосити, тут треба порубати, там треба привезти. І весь час таке. Роботи хватає в селі 24 на 7. Ну, звісно, постільки ми не працюємо, а працюємо скільки хочемо. Ось так буде правильно. Скільки хочемо, тільки й працюємо. Не хочемо, то не працюємо. Іду на диван, лягаю і лежу, і Бог з ним, з тою роботою. Робота не вовк, в ліс не втече. Так що якось ось так. Ну, дровця треба потрошку вже рубати. Рубаю, рубаю потроху. Там ще в мене у дворі оріх є, старий я спиляв ще навесні. Ще листя не було. Треба ще його перетягти, попиляти. Ну то потихеньку зробимо. Так що ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі. На повний огляд дровокола, реєчного дровокола я залишу внизу в описі під відео. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Кому щось може, якісь нюанси, питання будуть, то пишіть у коментарях. Можемо зв'язатися з вами. Чим зможу, тим допоможу. Ну а на цьому відео буду закінчувати.
Підписуйтесь, не забудьте на мій канал Сам собі пан. І все. До скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!